Привіт всім. Субота, село, ліс. Починаємо. Перший сигнальчик. Ось такий шмат казана. Це те, що тут жили колись люди. Йдемо далі. Так, ось камрад вийшов перший раз в житті і знайшов отаку штуку. Якусь дзигу від самольота, блін. Напишіть, від чого воно.
А он там только что другой Вадик нашел.
А ну, показуй.
Ты меня не показывай.
Та, ти ж красивий у нас.
Не.
Корпус від годинника.
Не, не от годинника.
Нормально. А що це таке було?
А тут открывачка і тут открывачка. Чого тут дві открывачки?
Ну, механізм і стекло, блін. Показуй мені цей. Там у мене годинники ці є вдома. Не двохсторонні, поняв?
Понятно.
Да, таку я знаходив. Да, красота. 1904-1905 русско-японська війна, яку Росія не виграла, а получила по ушам. Ось так от. Прошу, поздравляю. На дорозі дьорнув ось гудзика школяра. Ось такий в пластику від шкільної форми, це 100%. Камрад на себе якусь цвітну хрень знайшов. А ну. Та це якась запчастина від чогось, блін. Якась мура мутня. Так, на краю дороги ось зарядна планочка з маркировкою П2538. 38 на 38 рік. Це Маузер, по-моєму, німець. Забираємо. Колечко. Самого Саурона. Ось таке абило, капець просто, ну бо замкнуте. Так, ось камрад лупанув на дорозі, одна копієчка 1924 року. Красотень, ще й в сохрані. Супер. Так, гільза німець ось таким клеймом. Там 39, по-моєму. Чи 40, 40. Сороковочка. Так. Маузер Кар 98. Чого тут тільки не попадається, ось шматок такої мідно-бронзової пластинки. Попався, десь щось прикладали, прибивали, прикручували. Ідемо далі. Коротше, шмурть. Поки що шмурдячок, шмурдячок і шмурдячок. Чок-чок. От часів може щось або ще от чогось. Знаєте, напишіть. Так, гудзик, гидзик.
Я, в принципе, на эту движуху потому и подписался. Мне надо ходить побольше, я вас.
Та це якийсь від медальйончика щось носили.
Да. Та така.
Золоте.
Та ні.
І деньгалеус один, да?
Да.
1735 рік. Деньга. Ти що, її потер?
Ні. Така. А, вона в піску була.
Так, говнорадяника дьорнув одного. Так, 10 копійок. Класический. 1961. Йо-моє, яка дрянь. Так, однушечка у нас 1983 року. Говнорадяничок. Так, знайшли ось таку, чи монета воно. Тут ось якийсь карапунцель намальований з носом і з глазом. Може, воно мені кажеться, що там воно з носом і з глазом. Здається. Ну воно таке товстеньке, важкеньке. А з цієї сторони ось така лілія. Щось воно таке дуже-дуже цікаве. Дуже. Ну воно наче і монета, і не монета, блін. Може якийсь жетончик?
Може бути жетон.
Да, може бути якийсь жетон. Таке воно мені на пташку похоже і все, хоч убийся з носом.
Ну таким.
Говнорадяник.
Бронзою било, бронзою, не міддю, а бронзою.
Говняничок у папороті. 1973 рік, одна копійка. Це вообще супер. Так, одна копієчка 1971 рік. Говнорадяник. Одні говнорадяники лізуть. І копійка, копійка, копійка. Ще один ось, дивіться. 61 рік, йолки-палки. В рельєфах. Так, одну копійку камрад підняв. Тільки що під корнем отам воно вигрібали півчаса. Я пальцями гріб, бо думав, що Польща. 1893. Одна копійка. Така полугниленька, але більш-менш. Там камрад один підійшов, ось знайшов. Хрестик.
Я якогось ще польського жетона знайшов.
Ось такий хрестичок маленький, симпатичний.
А я там, где машины.
Так, камрад он ходить і знайшов тільки що. О, 1890, то ли третій, то ли п'ятий. Третій, ні, п'ятий. 9 чи 10. Кажіть, бо баба не чує.
Та що, знайшов копійос. Одна копійка, 1927 рік. І аби дві копійки, то було б чотенько. Ні, ну все равно. Нормалда. Так. Камрад гудзика підняв ось такого. Цікавий. Може, посріблення якесь було. А може, і радянщина. Поздній. Ну, а в рамочку поставиш свою першу копійку, блін. Не викидай, хай буде.